Погода сьогодні нельотна. Дощ, дощ, дощ. Але моя група підтримки, і я все-таки їдемо на ярмарок. Їдемо на ярмарок. Не знаю, скільки прийде людей, тому що реально дощ, дощ іде. І він, походу, не перестає. Я взяла свій інвентар, манекени, швейну машинку, палатки, стільчики, дзеркала.
Палатки, стільчики, зеркала.
Все-все покажу трошки пізніше, як ми доїдемо.
Поверніть на з'їзд.
Вже припізнюємося, ну, як зазвичай. Припізнюємося. Ще має бути реєстрація.
За чверть милі поверніть праворуч.
Я уявляю, скільки там людей, бо якщо дивитися по навігатору, то дуже багато пробки. Давид, чому ти такий сумний? Давида забрали з собою, він трошки в нас сумненький, бо краще б посидів би вдома, трошки поспав.
На світлофорі поверніть праворуч.
Да, Давид? Коротше, має бути цікаво, аби дощ трошки закінчився, щоб дійсно буде концерт, будуть е, так само благодійні збори. Все-все буде пізніше, розкажу, покажу.
Продовжуйте рух одна милю.
Є такі прапорці, в кожного своє місце. Зразу відведені лінії. І кожен стає від прапорця до прапорця. Ми добре стали. Ну, дощ, звісно, спортить трошки погоду, але вже як є. Мої помічники.
Дуже файна палатка.
Угу.
Така добротна.
Добротно, да. Палатку купили нову, бо в нас є така синя, але вона не дуже добра.
Сьогодні цілий день тут будемо проводити.
<laughs> Це я так замоталася. Добре стали біля шашликів якраз.
Я не знаю, зверху де дві.
Є що їсти. У нас вже появилися там сусіди трошки. І така палатка виходить. Ще роботи. Стою, допомагаю. О, звісно, в мене помощі.
Мої ноги вже грязні, мокрі. Добре, що взяла ще ці тапочки на платформі теплі. Це, звісно, жесть. Я як все одно, що не знала, куди їду. Вибралася красота в траві, в багні. <laughs> Там дівчата арку роблять. З багажника відкрив, не видно. І отакий двіж. Двіж то двіж. А дощ так і не перестає. Постелить під дзеркало, щоб воно рівно було. Окей? Давай, давай.
Та я що предлагав маленький. А де світло там?
Я не знаю, треба питатися буде.
Е, да, питатися.
Може, там має хтось проводити.
Потім буде про.
Так, все потрошку зноситься, вже принесли стола, дзеркало. Якось так. <laughs>
Я думаю, що да.
Запуталася. Е, арку бачила. Ну що? О, в мене лице в тій палаці дуже-дуже сіре. Ну що, е- ми розклалися. Е- на сцені щось вже починають, музика грає. Говорю голосніше, ми розклалися. Е- зараз покажу все, як є. Огоньки почіпляли. Я вивісила всі свої корсети, зробила інсталяцію. Також у мене є тут манекени стоять наряджені вже. Ну, удачі мені! Те, що вчора малювала. Ну, якось, якось так. Все ретро-ретро таке трошки вийшло. Написала вручну. Ладанку тут поклала, бо вона майже все там десь тіряється в тому всьому. Трошки сюди щось вивісила, трошки на манекенах. Щоб по типу бачили, що я працюю все сама, все вручну. Ось така інсталяція у мене вийшла. Показую далі.
Типа на нуль п'ять там.
Ну, ти цією ручкою пишеш, то що я тобі
Що?
Цією чорною ручкою пишеш?
А де вона? Ага. Да, Давид мені ручку зробив. Ні, то ти собі зробив ручку, а це я в тебе її забрала.
Да, то що я тобі подарив, ти щось не використовуєш.
Угу. Назар, не роби так, будь ласка.
На нуль п'ять.
На повному серйозі попросила. Ноги двійки. Красота.
Я продавець сьогодні.
Просто красота. Продам кросовки безплатно.
Я теж продаю кросовки.
Ребюлтай.
Ребята, да. Ай, ё-моё, короче.
У мене ключ.
Таке. Щось нічого не починають, вони вже три часа. Назар, вже три, третя година?
Продавець.
Думаю, да.
Третя.
Не може ніхто сюди доїхати, мам. Тут такі пробки.
А, точно, пробки. То на годину пізніше, як льоду почнеться. Не можуть доїхати, да. Не порте мені, не затуляйте мені нерви. Треба долари обов'язково писати на ці.
Напиши гривень. <laughs> Тато зайшов з чорного входу.
Тапочки принесли, да. Ставлю собі.
А в цих тапочках менше мокро буде?
Ну вони на платформі, я в них зиму... я ж на океан них їздила.
Що у вас происходит?
В цих тапочках. Точно писати інст.
Да.
Інсти, і що дві крапочки такої, як то там ставити правильно, ні?
Як хочеш, пиши.
Тако. Собачка. Ну, бляха, а як тут собачка пишеться? Як собачка пишеться?
Там намальована собачка.
Вона в другу сторону.
Ну нічого страшного.
А як вона пишеться? Слухай,
Зараз дивись, оця буква.
А, буква А і отако.
Почекай, ти від неї відводиш, ти від неї відводиш сюди і закручуєш, да.
а, сюди, типу тако. А. Слухай, то вже забула.
Диви, як гарно, як, як будто шрифт вибрав в
Во, супер.
Та то вообще.
комп'ютері.
Як тут напечатано.
Так. Тут ти мені поставив мою сторінку, щоб я не забула.
Що? Похоже?
Не так вже рівно, як це було.
Ти що смієшся? Я себе малював три години на це, що ти вже написала. Звісно.
Можеш ще номер телефону внизу написати.
Наш мій номер телефона?
Номер телефона, карточку, з другої сторони і секюрний код карточки.
Ти що, ще знімаєш? З ногами конкретна халепа. Зараз буду тапочки перезувати. Що, Давид?
Тата мене. А ви телефона поставили, щоб хтось дивився, типу?
Питай. А, це е, телефона мені поставив Назар, бо е, щоб я не забула, як я в інстаграмі називаюся. На, віддай йому.
Да, бо я думав, що це на погляд, і хтось, типу, прийшов, о, телефон забрав, <laughs> пішов, розблокував.
Да-да.
Маленька репетиція. Перевіряємо ваші голосові зв'язки.
Куди пішов? <laughs> Репетиція, да.
Два. Ей. Один, раз, два. Поки що все окей.
П'ятеро підходять. Коротше, тако, у мене стрес. До мене знову говорили на англійській, а я як той баран ніфіга не понімаю. Добрий день. Молодіж приїхала.
Можна, будь ласка.
Великий початок, такий вихід з зони комфорту і вихід на публіку. Так що я вітаю вас з таким щастячком.
Дякую, дякую.
Люблю, люблю, обнімаю і дуже пишаюся сильно. Дякую, ви молодчинка.
Моя хороша. Дякую. Та мені? Да, дякую.
Ну а кому? Клас, боже, так гарно, капець.
Доброго дня! Слава Україні!
Ще дуже красиво, дуже ви молодець.
Далі.
Це дуже
Геннадій, ну, а, Президенту США.
Дякую.
stylish. Супер stylish.
Першого слова. Ну, дивіться, по-перше, а, всіх з Днем Незалежності. І я пропоную поаплодувати самі собі, що все ж
Вау, оце дуже класно.
Да, все вручну, все вручну.
таки ми тут і ми святкуємо тридцять третій, тридцять третю річницю Дня Незалежності.
Так. Олеся мене привітала квіточками. Ну що, людей трошки вже більше. Ем, вже концерт почався, зараз покажу ближче. Ось, е, багато було знайомих, які проходили і хвалили мене, що я наважилася, удачі бажали. Та й таке. Працюємо. Людей вже більше. Але все одно погода трошки зіпсувала. Порівняно як з минулим роком набагато менше.
Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Так, трошки зніму інсталяції.
Thank, thank you, Brian. It's an honor to be here today on this important occasion.
Це зробили, щоб люди фотографувалися.
I just want to say two things briefly.
Така інсталяція, така інсталяція.
Number one, on behalf of the people of the state of Washington, we so value the contributions that this community makes to the state of Washington.
Там вже жіночки собі сідаються для фото. Ось.
Каже мені Давид, що за кожного клієнта треба стояти горою. Коротше, за їжею, походу, черга більша, як до мене.
Своєю командою для того, щоб у них були більше можливостей, нам
Олеся робить рекламу.
Це прям нові, нові, новий дизайн.
потрібно донатити, приходити так само, волонтерити. Можливо, у вас є бажання щось зробити, щось додати в нашу асоціацію.
Процес.
Будь ласка, добавляйтесь в групу українці в Сіетлі.
Бачите, якби не сказала, хто
Коротше, ці мужчини мені трохи затуляють мою інсталяцію. Ну, ще пару минут я піду скажу, але ладно, хай стоять. І то живуть. Кавку мені принесли. Коротше, ми ще не заробили, але вже купу грошей потратили. Треба було їжею торгувати. В корсетах вдягнутими. Бачиш, як всі люди їдять, їдять. Їдять і їдять.
Я ще трошки підфоткаю вас.
Олеся в моєму корсетові.
Хлопці, ви так класно
А ну покажи, як ти його стилізувала.
Це реклама. Це реклама Gertinska.
Да.
подарую вам. На, тобі будочку маленьку, знаєш?
Заходіть.
Заходіть.
Класний. Ми на сцені.
Він як висить на вішачку, зовсім не так дивиться.
Ну, гарно.
Жіночі, чоловічі. Як думаєте, жіночі, чоловічі?
Ну, він має бути як
Угу.
Це не трусики точно.
е, в виді фоні.
Отако гарно перев'язала.
Ну, мені теж подобається.
Бо він рябенький, але тоді як світла зона, то воно набагато гарніше дивиться.
Він
Да. Так, професійні фото в мене будуть по ходу.
Home Direction. То тоді просто не вбийте нас, будь ласка. Ми по-чесному купили квиточок.
Привіт.
Така краса, привіт!
Дякую. Ой, дякую. Дякую, дякую.
Гарно. А чого так мало цього в інстаграмі?
Не встигла.
Заспівати а, з репертуару Даха Браха, але в автентичному виконанні.
Пісню зараз будемо вгадувати. Боже, як красиво.
Це круть. Який голосище. Ну що, їдуть мої дітки, вже підтримали мене сьогодні.
Так, на наш фон, на наш красивий
Морально.
Давид
фон, нас
Да.
остається.
красивіше всіх.
Давид остається, а старшенькі їдуть.
Все було класно. Gertinska Sewing — це самий лучший бренд в Україні <laughs> і в США.
Да. Купляйте для своїх жінок і дівчат корсети.
Реклама.
Або носіть самі, дивлячись, що вам нравиться.
На правах реклами, на правах.
Хто там в мене є тут? Подобається? Голочки подобаються? Ой, да. Дивись, щоб пальці не поколов. І це подобається, да? Ну там не, ду- не дуже вже крути. Бо пальці поколиш. Головне, не сунь пальці під голку. А покрутити можеш, якщо крепко хочеш. А голочки ні, голочки клади зразу назад, щоб ніде не подівалися. Окей? Помічник сьогодні такий. Так, що?
Купляйте отам.
Одні поїхали, другі також збираються. Оставляють мене саму всі.
Давід тут, він нікуди не їде.
Хто там кричить?
Я думаю, мені прапор дають.
Коротше, сьогодні весело.
Стопила серце моє полониле, жити без неї можу я. А хочеш, приходь.
І люди просто. Люди просто ще ходять і дивляться.
Так. Коротше,
Я продавець тут.
вже, вже темніє.
Я бусовод.
Але добре, що у нас лампочки такі є, і ми всі підсвічені, і мій товар підсвічений. Боже, як гарно танцюють, зараз покажу. Дівчатка на сцені. Камеру протер?
Да.
Я така така рада, що я сьогодні продала тільки що одну ладанку. Я капець, яка я рада.
Граємо в любов. Yeah! Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівнянна, як мені далі бути, я... У вас є офіційна можливість поволати нарешті ту Україну під себе.
Давид порозпаковував подарунки, які тут безкоштовно роздають рекламі.
І вам нічого за то не буде.
Я новий
Реклама, реклама, да?
Готові?
кандидат в, депу... в депутати, вибирайте мене.
Новий <laughs> кандидат депутат.
Я зроблю нічого, візьму собі гроші, як остальні, в принципі, і депутати.
Ти що, не позорся?
Ти будеш красти?
Розтопила серце моє,
По чуть-чуть.
Ужас, Давид, не позор мене! <laughs> Ну добре, це все шутки.
жити
Шутки!
Шутки, шутки.
Шутки!
Шутки, шутки.
Я вже в тапочках других, вони також повністю всі в багні.
У нас нещодавно вийшла нова пісня, називається «Поцілуй на щастя».
Мої кросовочки там стоять теж в багні.
І це буде своєрідна презентація Сієтлі.
Не знаю, які мають достиратися. Квіточки.
Готові?
День дуже-дуже гарний. Головне, що мене з почином.
Я бачу світло у твоїх очах, воно лікує серце, вбиває страх. Я абсолютно забуваю про усе. Хвиля нас несе, поцілуй на щастя, поцілуй на щастя мене, і збудеться усе, хай усе нам вдасться, Україні вдасться все, хвиля нас несе. З Днем Незалежності!
Все-все-все розібрано.
Зразу видно, що не фанера, бачите, струни рвуться, все нормально. Як вам взагалі? Як ваш настрій?
Залишилося тільки прибрати це все і палаточку зібрати.
О, як і в нас життя одне.
Збираємося додому. Там все приладдя.
Ой, темна ніч вже. Кросовки грязні. Я не знаю. Зарядку надо десь.
Що ти кажеш?
Кажу, що кросовки грязні. Взуття, взуття все просто грязне.
Кросовки? Чуть-чуть грязні. Чуть-чуть, да.
Пішли.
От, збираємося додому. А це наша палатка. Збираємося. Дивіться, скільки машин там. Це взагалі.
Що, знов? Йо-моє, нам тут не туди?
Да, це зараз буде, напевно, напевно, трафік.
Туди? Всі туди, там в сторонці.
І в нас буде затори на дорозі.
Давай трошки на вечір. Веде мій блог далі.
Так, тому що щось Тетяна вже почала носити, як ми, е, предмети назад в машину. Вже настільки хоче додому, ми, ми заносили, а Тетяна виносить.
Вже мені той скай, вже мені той скай не треба, щоб його слухати і дивитися.
<laughs>
Що ти за мною ходиш хвостиком? Від тебе втікаю.
То іди, я, я, я знімаю.
А ти закрий назад.
Я, я закрив. Що таке?
Закрий, бо ж ти штуки десь поклав.
Открив акуратно там. До мами там щось складе в машину.
Ну що, е, сьогоднішній день дуже сподобався. Музика ще гримить. Ми вже палатку зібрали. Такий собі досвід. Або «Згадай молодость» називається. Це мені нагадало ринки, ринки, базари початку двохтисячних, як я їздила. Ось, і чимось воно нагадує. Тож, музика ще гримить, не знаю, чи мене дуже добре чути, чи не добре чути. Ем, але сьогоднішнім днем я задоволена, багато людей взяли номер телефону, е, підписалося, також е, поцікавилися моїми виробами.
Як мене звати? Будь здоровенько вас. Дякую
Було досить всім цікаво заглядати і підходити до моєї палатки, е, оглядати мої вироби.
вашу увагу. Хто хоче зробити і ще допомогти, задонатити, будь ласка, там ще є вроді пару якихось там наших, наші мерчі, які ми привезли.
Ну що, буду прощатися.
Ви можете це зробити.
Всім па-па-па-па.
Ми вам дуже дякуємо.
Несем, коротше, ці всі штуки назад в машину. І будемо їхати додому. Це останнє, що ми мали нести. Вже збираються остальні люди. Бачу, вже пів стадіона вже з тентами зібралося. І от зараз будуть їхати додому. От мама.
Дивись, ти що вирішив про все наше пакування зняти?
Е, да. Ну, вирішив зняти це як концовка твого відео, виходить. Гарно, в тебе дуже гарні сережки. Покажи, покажи, покажи сережки в тебе.
Окей, дякую.
Угу. Дивіться, які гарні сережки.
Хороша біжутерія.
Да?
Угу. Окей.
Все хороше для цього ярмарку.
Е, добре.
Дивіться, ще є машина. Зараз покажу. Хто живе в Америці, можете сканувати цей кю ар-код.
Поможіть їм переслати цю машину на Україну, коротше. Їм е, треба переслати цю машину на Україну. Поможіть їм переслати цю машину на Україну. Дивіться, яка гарна. Е, це донатити на пересилання. Тобто,
Потім добре все настрою.
у мене трохи загрязнені ці е, мікрофон.
Коротше, все-все пройшло дуже добре.
Да.
Початок розпочато. Далі буде. Па-па!